Гіповітаміноз, а саме нестача вітамінів в організмі – це серйозне явище, яке впливає не тільки на загальне самопочуття людини, але і на окремі органи. Брак корисних мікроелементів може відобразитись на серцево-судинній, опорно-руховій та нервовій системі. Але такий діагноз зустрічається нечасто, розповідає лікарка Леся Ковтун.
Насправді більшість вітамінів, мікроелементів, вони поступають в організм із продуктами харчування. Насправді вітаміни з продуктами харчування засвоюються краще, аніж інші біодобавки.
Отже, якщо раціон збалансований, додаткові добавки зазвичай не потрібні, але можуть бути і винятки. У такому випадку, якщо ви підозрюєте нестачу вітамінів, у першу чергу зверніться до лікаря та не вдавайтесь до самолікування, бо безконтрольний прийом органічних сполук може погіршити стан здоров'я.
Вони насправді можуть дійсно токсично вплинути на організм і, до прикладу, якщо у нас певний дисбаланс в організмі, то певні мікроелементи можуть витісняти інші мікроелементи, і це може призвести навпаки до дефіциту.
Аби зрозуміти, чого потребує організм, найкращий спосіб – здати аналізи, які відображають кількість того чи іншого вітаміну у крові. Щодо дозування, необхідно консультуватись з фахівцем, бо часто надлишок якогось компоненту може нашкодити або спровокувати алергічну реакцію.
Якщо людина все ж таки хоче приймати вітамінні комплекси, то я все ж таки наполягаю, що не варто, тому що певні вітаміни між собою можуть конкурувати. Вони можуть як пригнічувати дію інших, так і посилювати.
Отже, вітаміни важливі для кожного організму, але їхній прийом має бути обґрунтованим. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».